Parallels between classical music and
Здорово, гачіст. Зараз покажу тему, де знайти безкоштовну чотирьохзіркову палку-їбалку. По-перше, нам треба тепнутися до місця райдера, де коли ви зачистите, тут можна буде нормально бігати. Так що можна телепортуватися. Головне, закінчіть сюжетку, щоб у вас не було потім ніяких проблем і ви не їбалися, як щось знайти.
Let's do this another way.
Тут можна поїхати, як справжній байкер, якщо у вас є це ехо. Насправді нам цей моб не треба, але я хочу повийобуватись. Так. Блять, повийобувався. Сорі.
Let's do this another way.
Коротше, біжимо ми до того моменту, поки не зустрінемо оцю пушку, яка нам робить захвати для граблінг-хука нашого. Як людина-павук перелітаємо. Бачимо ми кнопочку, на яку можемо стрибнути. Вона нас підкине вище. І ми знову цепляємося за grappling hook. Тепер треба повернути не направо, а наліво ось до оцих повітряних потоків. І на них залітаємо. І біжимо ось по цій стіні. А далі нам ще треба бігти по цій стіні. Зачекайте, поки відновиться стаміна. І побігли. І ось що ми бачимо. Купа розвалин і наша зброя. Підходимо до неї і забираємо. Ось і все. Всім гарних круток. Кохайте уток. Всім чао.